Всім привіт! Рада вас вітати на моєму косметичному каналі. І сьогодні у нас буде шок-контент, тому що ми будемо робити огляд на бренд, який настільки нашумівший в останній час, що я просто не могла цього не зробити, тому підібрала для вас таку колекцію косметики, з якою можна зробити повноцінний макіяж одним брендом. І як ви думаєте, що це? Це SHEGLAM. Я дуже багато про нього чула, але все якось не наважувалася спробувати і перевірити, чи справді він такий класний. Тож сьогодні вирішила нарешті це зробити, а ви швиденько підпишіться на мій канал та на мій інстаграм, щоб не пропускати наступні відео і бачити, і бути в курсі всього, і будемо розвиватися разом, і будемо робити класний контент разом. Пишіть, до речі, коментарі, які ви хочете, можливо, питання мені задати. Тож почнімо. Я попередньо підготувала свою шкіру для того, щоб далі з нею працювати. Тобто нанесла зволожувальний крем як базу, очистила її перед цим, щоб у нас все лягало так, як треба і так, як ми цього хочемо. Перше, з чого я хочу почати, це ось такий тональний крем, тональна основа від SHEGLAM. Просто подивіться на це пакування, таким прямо пахне люксом у такому бархатному мішечку. Ось так от я її достаю в такій матовій баночці, що у нас тут Complexion Pro Long Lasting Matte Foundation, тобто це матова тональна основа, ось така вона у мене у відтінку, незрозуміло у якому відтінку поки що, але я бачу, що вона досить така бежева, така, може, навіть для мене буде трошки темновата, але давайте перевіримо. Наношу її спочатку на руку. Класнюча, просто класнюча, буду її розташовувати на обличчя пензлем. І що можу сказати по запаху? Не дуже приємний запах, такий трошки пахне такою, ну, такою, трошки такою чи хімією, чи, ну, щось таке поки що не зрозуміло. Чи буде віддушка, чи ні, не знаю, але сам запах, якщо чесно, мені не дуже подобається, але мені подобається цей колір, і мені подобається, як вона лягає мені на обличчя. Подивіться, вона справді класно, легко наноситься, класно розтушовується мені. Поки що консистенція, тобто мені також на дотик вона, як вона зі шкірою працює, подобається. Єдине, що мені не заходить, це її колір, і, можливо, вона дещо темна для мене, але це вже таке, можна підібрати колір, який підходить саме вам.
Наношу її на обличчя, пропрацьовую всі зони. Що можу сказати? Не бачу, щоб вона була якась надто матуюча. Досить таке обличчя у мене з блиском зараз після неї, але не з неприємним. Ну і як плюс, немає відчуття маски на обличчі. Скажімо так, за свою ціну вона нормальна, але рекомендувати її як тональну основу на кожен день я не буду, тому що вона геть ніде не матуюча, якось вона лягає не так, як треба, і взагалі, ну тобто не знаю, поки що мені не зайшло і навряд чи зайде, плюс колір не мій, не знаю. І знову ж таки, дуже неприятний запах, я таке не люблю. Так, наступний зафіксую. На жаль, у мене не від SHEGLAM, як завжди, мій Golden Rose. Трошки збризу. Наступний мій продукт – це ось такі дуже-дуже популярні скульптори від SHEGLAM. Що ми маємо? Ось так от вони відкручуються. Подивіться на це класнюче пакування. Можна купити, стоїть 3 або 4 долари. Просто можна купити тільки заради цієї баночки. І на запах от вони класні, я їх вже пробувала, вони справді мені подобаються. У мене у відтінку Golden Sun, це такий, мені здається, їхній найпопулярніший відтінок. Нанесу одразу на все обличчя. Для світлих дівчат, мені здається, це саме такий підходящий варіант. Починаємо розтушовувати. Вони класно тушуються, у них гарний колір. Взагалі, оцей скульптор, бронзер, він мені дуже сподобався, прямо зайшов. Я буду його брати ще раз або спробую в якомусь іншому відтінку, можливо, в більш теплому. Гляньте на це таке легке тонування обличчя. Взагалі клас. Дуже-дуже я їх люблю.
Дуже вони мені подобаються. От ось це хіт. Це хітяра, можна його брати собі на кожен день, навіть в косметичку, спокійно і вартує дуже бюджетно. Тобто там коштує 3 чи 4 долари. Мені здається, це взагалі дуже доступно. Так, є ось така корекція обличчя у нас, от ми отримали від ось цього супер-супер-супер, він мені подобається, дуже рекомендую. Мабуть, сьогодні, я не знаю ще, але мені здається, що це претендент на мій фаворит із всієї косметики, яку ми будемо розглядати. Наступне в мене ось такі рум'яна у відтінку Love Cake. Ось так от вони класно запаковані. Класно пахнуть такою чи цукеркою, чи шоколадкою, щось таке. Подивіться на цей колір. Дуже рожевий і дуже гарно виглядають на обличчі. Мені подобається, от як вони наносяться, вони нам не скочуються, не окисляються, нема з ними ніяких проблем. Витягуються за 2 секунди взагалі. Дуже-дуже класно. Подивіться, яке в нас за одну секунду, як змінилося наше обличчя. І як вони класно. Рекомендую. Ось це справді крутий варіант, і вони також дуже бюджетні. Це вони мають там багато кольорів, обирайте, який вам потрібен, але це один із найкращих, мені здається, продуктів, які у них взагалі є. Наступний наш продукт — це ось така розсипчаста пудра Bake Glow Setting Powder від SHEGLAM. Будемо її сьогодні використовувати перший раз. Я її ще навіть не пробувала до цього, але сподіваюся, що вона мені сподобається. Її вартість також становить десь 3, можливо, 4, скоріше 4 долари. І проробляємо нею зону. Які у мене враження від використання цієї пудри? Класно матує, тобто вона така з матуючим ефектом. Подивіться, просто забрала весь непотрібний блиск мені з обличчя за два дотики. І подивимось ближче, що вона себе має. Класна, класна пудра. Пудра мені сподобалась, яка вона на дотик, досить така ніжна, прозора.
Навіть трохи-трохи з таким шимером. Пудра також потрапляє у список моїх фаворитів від цього бренду. Її можна купити, тобто це продукт, який купити варто. Ще одна новиночка на сьогодні – це ось такий гель для брів. Будемо зараз дивитися, чи можна ним щось зафіксувати і як він буде працювати на нашому обличчі. До нього йде ось такий пензлик. Скажу, що я не очікую ніяких особливих результатів від цього гелю, тому що він за $2, не знаю. Ну, в принципі, дивіться, як він підняв мені брови. Подивимося, як він буде їх тримати, але будемо говорити так, що я навіть здивована, приємно здивована цим продуктом, тому що він справді виконує свою функцію і відпрацьовує на всі 100%. Ось така малютка. Якщо ви хочете спробувати, або якщо вам просто цікаво, як він працює, працює класно. І я справді рада, що SHEGLAM навчився робити таку круту косметику і ще й за такі досить бюджетні кошти. Ще один продукт на сьогодні – це буде олівчик для губ. Ось такий він автоматичний. Будемо сподіватися, що він намалює нам класні губи. У такому коричневому відтінку. Це мої фаворити серед олівців. Ну що ж, малює він м'яко, легко зробити ним контур. Колір досить приємний. Ось такий макіяж губ ми отримали за допомогою цього олівця. Він не дуже такий сильно пігментований і не дасть вам такого чіткого контуру, мені здається, але ось такий ефект ми маємо. В принципі, він непоганий, але не можу сказати, що це якийсь дуже класний олівець, звичайний олівець. І якщо ви просто хочете спробувати, то так, тобто це не зовсім гроші на вітер, але мені здається, що другий раз олівці цього бренду я використовувати не буду, плюс вони дуже такі масляні, дуже такі жирні, не думаю, що вони є стійкими. Ще один із продуктів ось така помада. Тут з одного боку блиск, з іншого помада. Нанесемо її на середину.
Помада краще, мені здається, за цей олівець. Приємний запах, тобто нейтральний такий, немає ніяких додаткових неприємних ароматів. На губах сидить нормально, не липне, нічого поганого за неї сказати не можу. Помада як помада, в принципі, за свої кошти вона класна. І також один з їхніх бестселерів, один з їхніх хітів – це ось така олійка для губ. Ось такий блиск. Мені здається, вони зробили такий трошки ремейк на Dior, можливо, або на Clarins. Подивимося, як в мене ось такий він рожевий. Мені здається, він з якимось запахом навіть може бути. Запах, просто хочеться його з'їсти, пахне такою цукеркою чи барбарискою, але такий запах дитинства, сподіваюся, що він має такий же класний ефект на губах. Ну, що можу сказати, любі друзі? Мені здається, що він такий класний, тільки коли він отако буде стояти у вас в баночці і просто забавляти вам погляд, тобто на нього приємно дивитись, він має гарний вигляд, він такий приємний у нього запах, але на губах наче така чи плівка, чи... Ну, тобто, не знаю, мені таке некомфортне відчуття, іначе я його прямо відчуваю. І він просто такий блиск, тобто він не блистить, він просто додає такої кремової текстури вашим губам, ну, трошки-трошки щось є. Не знаю, я не бачу в ньому якихось особливих якостей. Просто блиск, просто гарно його достати з сумочки, він такий няшний, він такий, можливо, для підлітків він підійде краще, але такий на мій вік, там 25, наприклад, плюс. Ну, це косметика така, більше для 16-17 років дівчинка, ми також використовували такий блиск, але, в принципі, він пахне класно і тільки за це його можна взяти. Виділимо сьогоднішній фаворит нашого огляду. Це, звичайно, ось цей бронзер, скульптор і ось ці рум'яна від SHEGLAM. Подивіться на це пакування. Вони так і пахне від них, наче люксом. І вони справді працюють, вони справді класні. І також, звичайно, ось ця розсяююча прозора пудра від SHEGLAM, вона просто покорила моє серце. Вони, оці три продукти сьогоднішнього огляду, справді класні, і їх можна взяти у свою косметичку, ним можна користуватись, вони варті того, щоб чекати, щоб їх замовити.
Ось цей гель для брів, ну таке щось тримає, але якогось особого ефекту немає, я б його не брала. Що ми ще маємо? Олівець і помадка також середні, і я б не рекомендувала їх замовляти, не бачу в них нічого особливого. І тональна основа, вона вонюча. Тобто вона нормальна, ну, в принципі, вона бюджетна і вона не сама погана тональна основа, яку я використовувала, але й не класна. І оцей неприємний хімічний запах, він відбиває бажання просто нею користуватися у подальшому, тому ні, я її використовувати для себе не буду і вам не раджу, тому що віддушка дуже неприємна, мені не сподобалось. І ось ця олійка, купіть її просто для того, щоб вона була гарно стояла у вас і трошки якось зволожила вам губи, можливо, і пахне вона класнюче. От за цей запах можна її справді взяти собі, але олійка як олійка, ніякого особливого ефекту на губах я не відчуваю, чому її брати. Тому це вже таке вибір за вами. Такий огляд був у нас на сьогодні. Якщо вам сподобався він, підпишіться на мій канал, поставте мені лайк, коментар, можливо, відмітьте мене в інстаграмі, ютубі, мені буде дуже приємно. Будемо розвиватися разом, це допоможе моєму каналу набирати більше аудиторію, щоб більше людей, більше потрапляти в рекомендації, щоб більше людей побачило це відео і, можливо, щось для себе з нього корисне винесло, і в подальшому будемо разом працювати і будемо разом розвивати український YouTube. Всім дякую, до побачення!